Друзі, всім привіт! Е, З вами амбасадор Aleo, мій нік Генморстон. Е, Отже, в цьому відео я би хотів з вами поговорити про певну таку технічну частину Aleo, яка вона має, це мова програмування. Aleo має свою власну мову програмування, вона є дуже передова, дуже технологічна і дуже легенька в розробці. Сама вона побудована на мові Rust. Що ж таке мова програмування Leo? Вона насамперед дозволяє розробникам спрощувати певні процедури, все спрощує, дуже легко читається. На ній можна будувати приватні додатки, можна робити різні application и і так далі. І тому на даний момент це рахується одна з передових мов, мов, мов програмування. Тому я раджу всім якось починати її вивчати, тому що за нею буде майбутнє, за нею однозначно будуть багато цікавих і крутих передових різних технологічних проривів, я вважаю, це особисто на мою думку. Тому, друзі, всім рекомендую слідкувати за Aleo, вивчати мову програмування, розбиратися в технічних характеристиках і всіх аспектах. Це дуже є важливо, тому що, як би там не було, Aleo – це топовий продукт, який зібрав триста мільйонів інвестицій від топ-фондів. Це, що можна казати, це один з топів. Тому, друзі, всі, всі слідкуємо за Aleo, робимо всі активності, все, що можемо. Проект скоро буде десь виходити у майнет, ось з місяця на місяць. Слідкуємо за анонсами, все як завжди буде анонсів в анонсах. Не довіряємо неофіційним інформації, тільки офіційній. Все можна побачити в Діскорді офіційному Aleo Foundation або в Твіттері. І тому, друзі, дякую всім за увагу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуємо Aleo. Попереду багато цікавого. Всім дякую, до зустрічі.